У Деснянському районному суді міста Києва за традицією було гаряче. Нарешті знайшовся свідок по справі В'ячеслава Бгамби, та побачити його обличчя ніхто не зміг. Він був у балаклаві. Крім того, з'явився він не особисто, а через відеоконференцію. Це й викликало хвилю обурення у присутніх в залі суду. Суддя, в свою чергу, не надавала нікому слова.
Що в судовому засіданні можуть розмовляти тільки учасники судового процесу з дозволу головуючого.
Плохо, мне только что вызывали скорую.
Присутні в залі розмовляти взагалі не можуть. В разі продовження порушення порядку ви будете видалені з залу суду. Зрозуміло?
Вы посадили непонятного человека туда. Чего я должен молчать? Подкинули мне пистолет, расстреляли мою собаку, блядь. У меня из-за этого каждый день давление, блядь. У меня из-за этого сахарный диабет всплыл. Я был здоровым человеком до этого.
Такого бреда, как только что, я никогда не видела. То есть явился якобы свидетель. Но, извините меня, свидетель был в другом зале, мы видели его по скайпу. Это раз. Во-вторых, человек просто не предъявив ни документов, просто нацепили на него балаклаву. Кто это там стоит? То есть я понять не могу. Скорее всего, это даже, скорее всего, был один из сотрудников УБОПа.
Обвинуваченому Бгамбі під час судового засідання стало погано, і він повідомив про те, що йому необхідно викликати швидку.
Зараз.
Я не могу продолжать э, судебное заседание, потому что мне плохо. Мне только что вызывали скорую. Мне укололи два укола здесь.
Бгамба, тихіше, будь ласка.
Меня укололи три укола перед тем, как, перед тем, как э, выезжать сюда.
Давайте спокійніше.
Вы понимаете или, или нет? Вы закрываете тут всем рты.
У вільних слухачів вимагали документи перед входом до залу суду, що є порушенням. Правозахисник, у якого теж вимагали документи, прокоментував цю ситуацію.
Тобто залишається питання невирішеним, на якій підставі і взагалі чому у вільних слухачів усіх відібрали документи. Ми, правозахисники, ми не віддали свої документи і, в принципі, не повідомляли свої прізвища, тому що, відповідно до закону, ми маємо право бути тут присутніми.
Прокурор ініціювала провести наступне судове засідання у закритій формі. Це викликало обурення присутніх у залі суду, так як є підозри, що справу буде сфабриковано.
Ухвалили закрите судове закритий судовий розгляд. Чому ви не хочете, щоб люди були присутні, не бачили все, що...
Оскільки відносно даного свідка вживаються заходи безпеки.
Які саме заходи безпеки? Ну, зрозуміло, всього найкращого.
Знімальна група О Б Х Т В і надалі слідкуватиме за розвитком подій по даній справі.